Друзі, вирішили з чоловіком заїхати заправити автомобіль і заїхати на улюблену нашу заправку, де дуже смачна кава. Це влог. Ось Рома теж сидить в телефоні, п'є каву. І в мене, знаєте, виникла така, дивиться інстаграм, хто там, Саша Шпак?
Ага.
<laughs> Він його любить, Сашу Шпака. І ви знаєте, що у мене така виникла ідея. У мене багато ідей стосовно цього каналу, і буде багато чого вам, чим вас здивувати. Але ви знаєте, перша ідея – це я хочу робити невеличкі огляди кав'ярень, кафешок, таких, ну, більше кав'ярень, тому що я люблю каву. Ми частенько десь можемо взяти каву так от в дорозі, як от я на возі. Це моя улюблена, її ви можете пити в будь-якому місці. І буде такі короткі шортсове відео про огляд кав'ярень. Я думаю, вам должно це до вподоби бути. Це один із таких пунктів. А інші пункти я буду розповідати поступово в наступних наших влогах. І буде багато цікавого, я обіцяю. Хоча один я, мабуть, зараз скажу, я повернуся до рецептів, які раніше були у мене на каналі. І ці рецепти, я думаю, вам також дуже будуть до вподоби. Це будуть також невеличкі, коротенькі відео, що ми готуємо вдома, яка їжа, і, звичайно, вони будуть українською мовою. Я маю надію, вам це сподобається. Вже я обожнюю такі моменти, коли ми їдемо, дорога, грає музика з чоловіком. Я надіюсь, <laughs> мені YouTube не заблокує за авторські права. І ось ми їдемо разом просто по дорозі. І грає не, не, не дуже гучно музика, і ми просто спілкуємося про те, про все. Ось таке гарні моменти життя. Друзі, всім великий привіт! Сьогодні в нас уже наступний день, двадцять восьме, двадцять восьме грудня. На вулиці така була гарна погода, світило сонце, таке розкішне, розкішне синє небо. Думаю, ну зараз я поснідаю, вийду на двір і засніму цей кадр для вас. Ну прям дуже гарне небо. Сижу, снідаю, почула два взриви. Зараз виє сирена. Чи вже виключили її? Вила сирена, в мене вікна закриті, я подальше від вікон, звичайно. Мої чоловічки сплять ще, тому що сьогодні вихідний у чоловіка. Дитя також спить, не хочу будити, хай спить, відсипається. Ви знаєте, після цих двох вибухів я вийшла в цю кімнату, де посвітліше, <laughs> на кухню, бо в нас тут відкрите скло, не забите вікно, да?
Сонце зникло. Навіть погода відповідає нашому настрою. Тобто, чесно кажучи, у мене на сьогодні були грандіозні плани. Я планувала зняти декілька роликів. У мене по плану була поїздка до стоматологічної лікарні, тому що мені потрібно зробити знімок, світлинку, да? Рентген на зубу тут, <laughs> тому того зубу, який мені кололи. І ви знаєте, <laughs> тепер я не знаю, що буде. Ось так, ось так воно життя планувати. Зірочка, тебе розбудили, да. Моя зірочка. Ми ще укол сьогодні йому не робили, правда? Миється, миється, моя зірочка, мій котичок. Ушко в нього болить після того, як йому лікар його почистив, це вушко. Ось, бачите, він його прижимає, це вушечко. Чи може далеко почистив. А ще читала, що буває багато сіри в нього у котів, і тому також може боліти вушко. Якщо хтось щось знає, пишіть, будь ласка, бо я хвилююся за свого хлопчика. Але, ви знаєте, тут місця, де були, типу, як він струпи назвав лікар, то їх зараз немає. Ну що, друзі, <clears throat> відзняла тільки що відео запрошення на сумісник для в'язального каналу. Відзняла кусочок влогу, відзняла маленький <laughs> майстер-клас, хоч трішечки поробила. На завтра у мене також плани по зйомкам є. Сьогодні у мене була, був план сходити на пошту за своєю посилкою. Що я там отримую, це також буде показано на в'язальному каналі, тому що це в'язальна тематика, звичайно. І там я все розповім, все покажу <laughs> на тому каналі. А, знаєте, після зйомок відео я себе чую, відчуваю такою, знаєте, щасливою людиною, але, як сказати, втомленою, дуже втомленою. І ви б ще бачили, що в мене там робиться на дивані. Мені треба це все прибрати зараз. Ще чоловік ремонтує кран. Кінець року у нас завжди щось ламається. <laughs> Не знаю, у вас теж так? Напишіть, будь ласка. Як кінець року, то щось ламається. Ось так. Бачите, я опять знову знімаю відео без макіяжу. Мені вже колись сказали, чому ти не красишся, але я в житті мало наношу макіяж. Можливо, неправильно. Ну, мені так до вподоби. Я буває роблю макіяж, коли мені сумно і хочеться підняти собі настрій. Тоді я можу зробити макіяж. М-м, так що ось такі мої плани. Мабуть, мій план поїздки до лікаря на рентген зуба накрився. А можливо, ще ні. Я ще поговорю з чоловіком і все виясню.
Друзі, ми піднялися вже на третій поверх приблизно. Ось, бачите, перед вами вся краса Нікольського. Як він виглядає зараз, після того, як був майже розруйнований. Я перед цим викладала фото, знайдене на просторах інтернету, щоб ви могли подивитися. Ось той міст, що я вам показую зараз. Він був скляний, через нього можна було проходити. На даний час він закритий, закритий просто квітками. Ходити по ньому неможливо, звичайно. Але це дійсно красиво. І я вважаю, що власники цього торгового центру молодці, таких змогли привести все до ладу і до порядку. І зараз все працює. Це говорить про те, що наше місто дійсно сильне, незважаючи на те, що буквально не, не менше ніж півсотні кілометрів від нас знаходиться такий гидотний сусід. Ось така краса. Зараз прогуляємося, я вам щось покажу, подивлюся. Зараз я це, звичайно, озвучую, тому що, як завжди, я забула взяти з собою камеру. Ось мої хлопці машуть. Ігор щось постійно знімає. Ми піднялись на другий по-, на останній поверх. Четвертий, п'ять, ні, їх п'ять поверхів. Чи це все-таки останній? То був п'ятий, значить, поверх. Бачите, яка краса. Дитяча розважальна зона є, є кінотеатр, все це працює, все є. Звичайно, людей не дуже було багато. Це все ж таки постійні ці тривоги, постійна біготня до метро, тому що коли тривога, то людей просять покинути приміщення і спуститися В метро, тому що, хто не знає, з цього торгового центру є вхід в метро. Тому якщо ви колись захочете погуляти, то майте на увазі, що з цього торгового центру ви з легкістю попадете до метро. Це, як потім <laughs> я зрозуміла, це зона Макдональдса. На сьогоднішній день Макдональдс в Харкові не працює, тому просто люди сидять. Ігор, бачите, знімає також. Просто люди сидять і відпочивають на цій зоні. Дуже багато краси, дуже багато всього. Тому, якщо так потрібно відволіктись, відпочити душею, випити гарну чашечку кави, то чого б і ні. Дуже гарно, мені до вподоби. Наш Харків, я люблю свій Харків, і я просто в захваті від свого улюбленого міста.
Ігор запропонував цей куб принести до школи в якості шпаргалки.